Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється і оновлюється до нас кожного ранку. Слава Богу, Йому повіки слава. Сьогодні, слава Богу, немає вітру, але морозно! Морозець, морозець пощипав нам щічки. І так, знаєте, пощипав добряче. І навіть валянки зараз не завадили. Алілуя, слава Богу! Дякую, що є тепленькі рукавички. Вдалині ми ще бачимо місяць. Отой місяць, такий яскравий місяць. А, а ось там уже всходить сонце. І ще трішки, і воно взійде. Але іще немає світанку, немає. Тільки предсвітанкова а, краса, але отам в хмаринах, подивіться, як яскраво, подивіться, як торжественно. Слава Богу, повіки слава. І коли ти дивишся на отаку велич неба, ти розумієш, наскільки сильний наш Господь, що Він зміг на небі створити таку красу. І хоче сказати: зупинися, дитино моя, подивися на велич неба. Отам в небі готується для тебе місце. І самі суперові якісь там курорти на цій землі, і самі такі, ну, дуже-дуже круті місця. Ніщо порівняно з тим небесним, який Господь готує, яке Господь готує для нас. Алілуя, слава Богу! А ще добра новина, що квиток в небо ми отримуємо даром, по благодаті, по Його великої милості. Чому? Тому що добрий бо Він, бо навіки Його милосердя, тому що Він любов'ю вічною покохав нас і, і прийшов у цей світ, і прийшов у цей світ. Але, але на превеликий жаль, не всі його упізнали, більшість його не упізнало. Про це ми прочитаємо трохи пізніше. А зараз, а зараз, Псалом сто шість, перший вірш. Дякуйте Господу, дякуйте Господу, прокинулися рано вранці, подякуйте Йому. Він, Він достоїн цього, щоб ми приносили Йому славу. Алілуя! Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, добрий бо Він. Що є істина? Наш Господь добрий. І те, що відбувається зло в цьому світі, це не від Нього. Він є носій світла, Він є носій добра. А вбивство, війни – це все не від Нього. Це завадки ми знаємо кого. І люди, які Не Бога, а отого рогатого, оце і заподівають оце все лихо на землі. Тому ми повинні не сумніватися в Божому Слові, а в Божому Слові написано: дякуйте Господу, добрий бо Він, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. А ще, а ще це рік, це рік милості Господньої. Давайте будемо оцей вірш постійно нагадувати собі, що цей рік, це рік для нас милості Господньої. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Господь завжди посеред нас. Він завжди посеред нас, тому що Він сказав: не покину, не залишу, доведу. Але ми так інколи хочемо Його побачити, як оце красиве небо. Але у цій красі також є Господь. І оці красиві дерева, і в них є Господь. Ми хочемо бачити, але Господь каже: не бачив, ніхто не бачив Бога, тільки, тільки в єдинородному Сині Він себе явив. Господь допомагає нам на протязі всього нашого життя. І Його оті невидимі руки ми можемо відчувати постійно, крок за кроком, день за днем ми можемо відчувати ці руки. А якщо не відчуваєте, якщо кажете, які там руки, то хай ця пісня нагадає, де і коли був з вами Господь. Алілуя! За роком рік в життєву путь, крізь болі та розлуки, нас всіх ведуть, вперед ведуть невидимі руки. Тримали нас у першу мить, додавши щастя в муки, руками матері в землі, невидимі руки. Скрізь піклувалися про нас, несли, вели, тримали, їх дивний дотик ми не раз так явно відчували. Нас пестили в добрі, в журбі, а іноді навчали, вели з ворогом двобій, зустрічали, проводжали. Бувало, в серці сумнів брав, що ми їх загубили. О, як ми плакали тоді, як їх знайти хотіли. Та вмить, коли скінчиться путь, слова затихнуть і звуки, нас в отчий дім перенесуть невидимі Руки. В обійми візьме нас Отець, втомившись від розлуки, і там побачим на кінець невидимі руки, і там побачим на кінець невидимі руки. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! І оці невидимі руки, вони супроводжують нас на протязі всього нашого життя. Спочатку це були руки наших матерів, батьків, дідусів, бабусь, людей. Слухайте, невидимі руки – це руки людей, які оточують нас і несуть нам добро. Адже Господь побуджує, побуджує їх робити ту чи іншу справу. А ще, а ще буває таке, що навіть немає людей, але оці руки, вони спроможні нам допомогти. Алілуя, втішити нас, підбадьорити нас. Ці руки, хоч ми їх і не бачимо, але вони живі і діючі. Алілуя! Слава Богу! А в Святому Євангелії від Івана в першому розділі з першого вірша записані такі рядки. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку, все через нього сталося, а без нього не сталося нічого до того, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом для людей, і світло світило у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов, щоб свідчити, щоб світ, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов свідчити про світло. То було, то було справжнє світло, яке освячує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був. Тепер це вже говориться про Ісуса. У світі він був, і світ його не постав, і, і світ через нього постав. Але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та й свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Алілуя, слава Богу! Господь прийшов у цей світ. Він прийшов до своїх, до своїх, це до ізраїльського народу, до дітей Божих, до народу, якого обрав Господь. Не тому, що вони були кращі за нас, чи якісь е, удосконаліші. Ні-ні. Господь усіх людей творив Чудово, і Господь нелицеприємний, але був такий Авраам, вірний Богові, і через нього всі його спадкоємці стали народом Божим. А ми? А ми через Ісуса Христа. Алілуя! І ми теж уже свої. Ми із тих інших дворів, про яких говориться в Писанні. Саме головне, що ми його пізнали. Саме головне, що ми звернули на нього увагу. Саме головне, що ми покликали його. А Господь не дивиться ні на націю, ні на колір. Він дивиться на серце. Він дивиться на серце людини. Алілуя! І такий радий, коли ми пізнаємо Його. Оповідання, яке я хочу сьогодні прочитати, називається «Невпізнаний гість». Буду читати. Багато століть тому Англію захопив жорстокий морський народ – дани. Для країни настали важкі часи. Усюди, де тільки з'являлися данські кораблі із страхливою головою дракона на носі, на берег висипалися ватаги морських розбійників, у сталевих шоломах починалися грабежі, вбивства, пожежі. Мирні жителі тікали хто куди, лише зачувши про найближче завоювання. Мужній король Альфред спробував чинити ворогові опір на суші та на морі. Спершу йому щастило, проте натиск данів був настільки стрімкий і потужний, що незабаром англійці зазнали нищівної поразки. Королю довелося тікати із свого палацу, переховуватися в лісі, переодягнувшись в бідного селянина. Ватажок загарбників призначив велику ціну за англійського правителя, тому лише деякі віддані е, е, проборники короля знали його таємницю. Одним із таких був пастух на ім'я Ульфрик. Він дуже любив свого короля і, зарад... і не зрадив би його ні за що. Ні за що в світі. І Ульяк надав королю Альфреду притулок у своїй хатині, проте не надто довіряв дружині. Дружина доволі таки балакуча і приховав від неї справжнє ім'я гостя. Альфред був дуже засмучений. День у дні він думав про втрачене королівство, намагаючись віднайти спосіб здолати ворога. Дружина пастуха роздратовано дивилася на цього сильного чоловіка, що сидів, склавши руки та занурившись у гіркі роздуми. У хаті повно роботи, а він палець о палець не вдарить. І як тільки чоловік терпить цього неробу. Господині і на думку не могло спасти, що перед нею сам король.
Одного разу, почека-, дочекавшись, поки чоловік вирушить на луки пасти худобу, жінка приступила до гостя. «Підійди-но сюди, дорогий мій», якомога привітніше промовила вона. «Скільки можна оте сидіти, склавши руки? Навряд чи ти згодиш, згодишся на якесь велике діло, та принаймні можеш приглянути за пиріжками, поки я схожу по воду. Щойно вони зарумляня-, зарум'яняться, переверни їх, а коли спечуться, зніми декою з вогню», – повчала жінка. Альфред сидів біля печі у глибокому задумі. Можливо, йому марилися заграва лісових пожеж чи жорстока битва, в якій він здобув перемогу. Якби ж він міг знову зібрати сили та розбити ворога, якби ж він міг зустрітися в бою з данською, з датською командою. Аж раптом, аж раптом важкий ляпас і потік лайливих слів змусили Альфреда отямитися. Пахло горілим, на деку чорніли обвуглені пиріжки, а дружина пастуха від люті просто не стямилася. Вона, а, вона лаяла і лаяла короля. «Ах ти неробо, недотепо!» – кричала вона. «Навіть на таку дрібницю ти не можеш, е, тобі не можна довірити». В цей момент прибіг наляканий Ульфрек і почав благати: «Перестань, припини, дружину, припини!» Бачачи, що дружина і не думає заспокоюватися, він у ви-, у відчаї вигукнув: «Тримай язика за зубами, жінко! Хіба ти не впізнаєш свого короля?» Невідомо, чим закінчилася ця історія, але ми добре знаємо, що Альфред був справедливим і мав шляхетну вдачу, тож, ймовірно, шкодував про свою неуважність. Знаємо й про те, що врешті-решт він зібрав своїх людей і розбив данів, після чого повернувся в палац і протягом багатьох років правив королівством, оточеним загальною любов'ю і повагою. І до кінця своїх днів Альфред пам'ятав благодіяння, які вчинив для нього Ульфрик, і за, на знак подяки посвятив його в сан єпископа. Тож дружині колишнього пастуха, ідучи до палацу, доводилося схилятися в реверансі перед королем, і як, якого колись вона не впізнала у вбранні волоцюги, і лаяла його.
Ісус залишив славу неба і прийшов у світ як людське дитя, народившись у Віфлеємі. Про це ми можемо прочитати в Євангелії від Івана і в інших Євангеліях. Лише деякі люди в образі немовляти упізнали Бога. Господар гостинного двору зачинив перед ними двері. Брати і, брати і сусіди вважали його звичайним хлопчиком. Коли Ісус почав творити чудеса, його сприймали просто як доброго чоловіка. І мало хто упізнав у нього Бога. Це були пастухи, мудреці, справедливий Симеон, пророчиця Анна, батьки, учні, люди, з яким він спілкувався та яких зціляв. А ще, а ще римський солдат біля хреста і отой грішник, який висів на хресті. Тільки невелика кількість людей при житті Ісуса на цій землі впізнали Його, впізнали Його. На ньому не було прекрасної одежі, не було вінця. Він був зодягнений в простолюдного, в простолюдного чолов'ягу. Але його життя, але його дійства, вони відрізняли його від звичайних людей. І ті, котрі повірили, незважаючи на те, що вони по правді бачили просто людину, але істина заключалася в тому, що в тій людині був сам Господь, що Ісус – це був Син живого Бога. От знову ж таки, правда і істина. Правда заключалася в тому, що люди казали, ну що ми не знаємо, хто це такий, ну оце син Йосипа і Марії, отого столяра, він отут у нас жив. Це була правда. Да, дійсно, це була правда. Але істина заключалася в тому, що це був син всемогутнього Господа. І хтось скаже, ну як вони могли повірити? Через слово, яке проповідувалось, через дійства, які Господь, Батько, робив руками, отими люблячими руками Ісуса Христа. Через Слово святе, яке вони чули в синагогах кожної суботи. І оте Слово, воно свідчило завжди про Ісуса Христа. І коли Ісус прийшов в синагогу і взяв отой свиток і читав «Дух Господній на мені», то він же ж читав про себе. Їм потрібно було почути те слово, повірити, прийняти і піти за ним. Алілуя! Слава Богу! Івана десять одинадцять. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він пішов, та свої його не прийняли. Але, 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 але життя продовжується. І Господь кожному з нас каже, Повір, повір в слово благодаті, повір в те, що Ісус Христос уже був на цій землі, і Він знову прийде, прийде, щоб забрати своїх. І уже оце слово «свої» це не означає тільки ізраїльський народ. Уже оце слово «свої», воно предназначено для усього людства. Адже Господь хоче, щоб усі люди спаслись. І Він закликав своїх учнів іти по всьому світу, по всьому світу і проповідувати Євангеліє. Він не сказав, от, от ті країни можете йти, а там ні, там грішники, і хай вони йдуть в пекло. Ні. Ідучи на отой Голгофський хрест, на, в його останню путь, важку путь, дуже важку путь, ой, Ісус мав одне велике-велике бажання, велике-велике бажання, щоб усі люди спаслися. Незалежності від статусу, від кольору, від е, нації, незалежно від місця проживання. Господь хоче, щоб усі люди спаслись. Оце є істина. Оце є істина. Ми можемо бачити своїми очами правду. Ми можемо казати, та ну, що це ви таке розповідаєте? Ми що, не знаємо, як людина народжується на світ? Да, це правда, ми знаємо. Але є істина, що Ісус Христос, да, Він народився від діви, тому що Дух Святий зійшов на цю діву, і вона народила Боже дитя. Оце є істина. Оце є істина. І хто повірить в істину, той, той буде мати волю, той буде мати свободу. Алілуя, алілуя, слава Богу. Тож, дякуємо Богу, що ми пізнали істину. Дякуємо Богу, що ми повірили в це слово. Дякуємо Богу, що ми прийняли Ісуса Христа в своє серце. І тепер ми не чужі, ми Його. Оце є істина. І істина заключається у тому, що оті невидимі руки, вони будуть супроводжувати нас на протязі усього життя. І Господь гряде, і Він прийде за своїми, щоб, щоб вести нас в вічне Боже Царство. В ім'я Ісуса Христа. Хай буде це для кожного з нас словами істини, словами підбадьорення, живими словами, які здійсняться в житті кожної людини. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.